Ну, тоді зараз спробую показати вам, як за допомогою TRIM ів, оцих штучок, зробити з них перемикач багатопозиційний для перемикання каналів. Сподіваюсь, буде зрозуміло, тому що справа трошки плутана і не так просто робиться. Отож, TRIM и наші працюють отак. Вони щось там постійно балакають, щось пищать, і перший крок нам треба зробити, щоб ці TRIM и не пищали. Для цього заходимо в налаштування моделі і переходимо в налаштування Flight Modes. От сюди. Заходимо у Flight Mode і, наприклад, нам треба трошки вниз спустимось, щоб всі було видно. Оце всі наші TRIM и. І, наприклад, ми хочемо цей Т один зробити з нього перемикач. Як його знайти? Починаємо клоцати. Бачимо, отут циферки бігають. Значить, це він. Йдемо в нього, цей TRIM. І отут виставляємо три пі. Тобто тепер він буде працювати як трьохпозиційний перемикач і не буде пікати, і не буде, головне, працювати як TRIM. Перевіримо, вийдемо на головний екран. Бачите, оці TRIM и є, а ось тут був ще один, він зник. Все, тепер це не TRIM, це трьохпозиційний перемикач. Далі. Заходимо в налаштування моделі і йдемо в Special Functions. Робимо Special Function один. Що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб коли ми натискали TRIM вправо, він змінював показання свої, ну, наприклад, на двадцять. А коли вліво, то на мінус двадцять. Отож, тригер буде. Якщо ми так його поклоцаємо, його не буде видно. Треба вручну шукати. Ось тут вони знаходяться. Це у нас A I L плюс. Функція Adjust Global Variable один. Це у нас перший тут єдиний. Якщо у вас Global Variable зайнятий, значить там треба другий виставити. І режим Increment, Decrement, тобто збільшити, зменшити. Коли ми будемо TRIM A I L плюс, це вправо, він буде збільшувати на плюс двадцять.
І обов'язково Enable функцію, інакше не буде працювати. Так, як перевірити? <clears throat> Для цього треба перейти в мікси. Нам все одно треба прописати його як канал. І додаємо новий канал. Це буде п'ятий у нас. Назвемо його якось Channel, Channel, бо будемо перемикати канали на дроні. Джерело Source обираємо, ставимо Max. Отут Global Variable один, тому що ми будемо використовувати дані з Global Variable один. І спробуємо. Бачите? Ось тут видно, що значення по п'ятому каналу змінюється. Але ви бачите, що скільки б я не клоцав, воно змінюється далі, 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 далі на купу-купу відсотків. Нам треба, і назад воно не змінюється, ми зараз пропишемо це. Нам треба, щоб при досягненні якогось максимального значення більше відсотків ці не змінювалися. Тому повертаємось в Special Functions, додаємо ще одну спеціальну функцію. Ну, друга, звісно. Тригер буде наш trim, тільки A I L мінус, тобто, щоб зменшувати. Функція знову Adjust, Global Variable, правильно, і режим знов збільшення, зменшення. І тут виставляємо мінус двадцять. Тобто, коли ми натискаємо вліво, він буде змінювати е, своє значення на мінус двадцять кожен раз, коли натискається. Enable. Перейдемо знов <clears throat> в мікси. Перевіримо тут. Дивимось сюди у верхній правий куток. Бачимо, що значення змінюється. Все правильно. А тепер нам треба зробити так, щоб при досягненні нам треба взагалі вісім позицій. Тобто, ось, наприклад, мінус вісімдесят це мілісекунд. До речі, дивіться, ось ці значення мілісекунд потім треба буде прописати в налаштування V T X, щоб він міг перемикати канали. Наприклад, ми починаємо з мінус вісімдесяти відсотків, це перше значення. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Восьме значення у нас шістдесят. шістдесят відсотків. Поки що дивимося на відсотки. Нам треба зробити так, щоб Треба зробити так, щоб при досягненні цього значення далі показники TRIM у не збільшувались. Що ми робимо? Йдемо в Logical Switches, логічні перемикачі, і створюємо новий Logical Switch один. Функція. Коли A більше X. V один у нас буде е, наш е, Global Variable. Шукаємо, шукаємо його. О, Global Variable перший наш. Бо всі е, значення беруться з Global Variable. Global Variable, і коли Global Variable більше, ніж вісімдесят. Так, є. І також одразу додамо ще один логічний перемикач, але з функцією A менше X. Сюди так само додаємо Global Variable один, але вже значення, коли Global Variable менше, ніж вісімдесят. Це ми зараз створюємо дві умови. Менше, ніж вісімдесят. Тобто, коли більше вісімдесят, щоб він далі не йшов, перемикання далі не йшло, і коли менше, ніж мінус вісімдесят, щоб перемикання теж далі не йшло. <clears throat> Йдемо далі, Special Functions. Додаємо ще одну. Перемикач. Перший перемикач у нас Logical Switch один. Отож, тут знову ставимо Adjust, Global Variable Constant і тут вісімдесят. Тобто, що, що відбувається? І не забуваємо Enable. Коли значення нашого TRIM а буде вісімдесят, і ми ще раз натиснемо, тобто далі має бути сто, але сто це вже перебільшення, і наша Special Function номер три буде тримати його на рівні вісімдесяти. Перевіримо. Підемо в наші мікси одразу, в канал.
І бачимо зараз шістдесят відсотків. Зараз я буду збільшувати. Давайте зменшувати, воно працює, і буду збільшувати шістдесят, вісімдесят і наступний. Все. Скільки б я не натискав, далі вісімдесят відсотків воно не піде. Але воно ще працює в зворотній бік. Зараз ми налаштуємо, щоб воно теж менше, ніж мінус вісімдесят не йшло. Йдемо знов в Global Variable, додаємо ще одну четверту, ой, Special Functions, вибачаюсь. Перемикач у нас буде Logical Switch, ну або так шукайте, або обирайте зліва. Там Logical Switch другий. Функція знов Adjust. Global Variable один, Constant. І ставимо, щось не те натиснулось, і мінус вісімдесят. Обмежуємо хід наших, нашого TRIM. Мінус вісімдесят. Так, Enable, все чудово. Перевіряємо одразу. Йдемо в мікси. Наш мікс, Edit. Дивимось, мінус сорок, мінус шістдесят, мінус вісімдесят. Все, далі не йде. І так само вперед, далі не йде. І так, у нас є перше положення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Нам треба їх вісім. Тобто восьме у нас закінчується на шістдесяти відсотках. А, тому давайте виправимо цю ситуацію, нам більше восьми не треба. <clears throat> І зайдемо в Logical Switches і просто тут поміняємо вісімдесят на шістдесят. На плюс шістдесят. Ага. І у другому Logical Switch ми змінимо на мінус шістдесят. Вибачаюсь. Мінус шістдесят. Також нам треба перейти в Special Functions і тут змінити. вісімдесят змінимо на шістдесят і мінус вісімдесят на мінус шістдесят. Угу. Перевіримо.
Так, більше шістдесяти, сюди от зверніть увагу, тут у відсотках. Тут ми оперуємо відсотками, а потім в Betaflight, коли ми будемо налаштовувати V T X, ми будемо оперувати оціми даними мілісекундами. Так, більше шістдесяти не підіймається, спускаємось нижче. І тут мінус шістдесят теж не опускається нижче. Тобто перше положення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Як я так рахував? А, ну да, нам треба було тільки одне положення змінити. Тобто нам треба додати ще один все ж таки. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. От нам треба ще восьме додати. Тобто, е, знову повертаємось <clears throat> Logical Switch і змінимо один. Змінимо оцей на вісімдесят. Так, ну так і треба було зробити, я чомусь змінив обидва. Треба було тільки один. Один Logical Switch ми міняємо. І міняємо ось цей Special Function. Міняємо також на вісімдесят. Так, повертаємось, ще раз перевіримо. Так, вісімдесят є. Спускаємось в самий низ. Перше положення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Чудово. У нас тепер є вісім положень <clears throat> і вісім даних нашого п'ятого каналу. Тепер дивимось на оці циферки. Їх нам треба буде прописати в діапазони в налаштуваннях V T X. Але перед тим, як ми це зробимо, є ще один нюанс. Наприклад, от зараз е, наш TRIM в центральному, наш канал в центральному, можна сказати, положенні, але ж нам треба, щоб він працював від першого, а перше положення це в нас мінус шістдесят. І якщо ми, наприклад, вимкнемо апаратуру і знов ввімкнемо її, Ми побачимо на нашому п'ятому каналі, що в нас наш TRIM не в крайньому лівому положенні, по значенням, звісно. А нам треба, щоб він при ресеті був в крайньому лівому, щоб ми починали з першого і перемикались до восьмого і назад до першого. А що ж зробити? Йдемо знову в Special Functions і прописуємо ще одну. Тут пишемо, обираємо точніше, <clears throat> One. Один раз. Функція Adjust, Global Variable, константа і на мінус шістдесят. На крайнє ліве положення, тобто перше положення нашого умовного перемикача. шістдесят. І Enable. Не забувайте, бо буде не працювати. А, і так, давайте перейдемо знов в мікси. І виставимо десь на якесь там, давайте, плюс шістдесят. І перевіримо. Вимкнемо апаратуру і ввімкнемо. Йдемо туди, сюди. Йдемо в канали, перевіримо, в якому положенні. Мінус шістдесят, бачите? Ось тут видно. Все чудово працює. Тобто ми можемо перемикати, ввімкнули пульт, політали, попрацювали, поперемикали, але коли пульт, коли апаратура перезавантажується, <clears throat> то і перезавантажується положення нашого умовного перемикача. Також для додаткової індикації всього того, що відбувається, ми можемо перейти в Global Variables. Так як ми працюємо з першим, от, до речі, тут теж видно, бачите, отут от видно значення перемикача. Ось воно. Ми заходимо в Edit, І ось тут вмикаємо pop-up. Не знаю, чи це буде на якихось старіших прошивках E D G T X, але на цій прошивці воно є, так що тут треба перевіряти. Так, pop-up вімкнули. Що нам дає цей pop-up? Ось що він нам дає. Він нам показує положення нашого перемикача. Ну, то бачите, от вісімдесят, все, далі не йде. Секунду. Ага. Ну, він, типу, якщо багато натискати, він, типу, перестрибує на сто, але повертається одразу на вісімдесят. Так само і тут мінус шістдесят крайня. І вісімдесят крайня. Ще раз перевіримо. Все, чудово. Добре, як же нам тепер прописати команди V T X, щоб він зрозумів, що ми перемикаємо канали? Заходимо в командний рядок і пишемо тут команду V T X. Enter. Отримуємо ось такі рядочки. Виділяємо їх всіх і копіюємо. Тут, до речі, вже у мене прописано, я зараз просто поясню, в чому суть. Я перейду в текстовий документ, тут зручніше. Це ті ж самі строки. Що ми маємо? десять рядків налаштування. Перша колонка цифр – це номер рядку. В програмуванні рахується від нуля до дев'яти, тобто їх десять від нуля до дев'яти. По нашому, по простому, по гуманітарному, це від першого до десятого. Добре, друга колонка – це номер ауксу. У мене це перший. Точніше, другий, але знову ж таки від нуля рахуємо, це нуль, один, тобто пишемо перший. Третя колонка цифр – це номер бенду. Я для прикладу взяв другий. Б. Бенд Б, він другий. І четверта колонка – це цифри, які означають наші вісім каналів. Тут рахується від одиниці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. І е, остання колонка оцих цифр, там де одинички, це рівень потужності. Ну, я прописав одиниці, перший рівень, е, не суттєво, можете прописати, які вам там зручно. І ось ці потім <clears throat> великі цифри – це діапазон. Діапазон, в який має е, потрапляти значення в мілісекундах з нашого, з нашого пульта. Тут я вже прописав, де взяти ці цифри і як їх визначити. Ну, наприклад, якщо зайдемо в наш е, канал, він вже шостий, я його трошки був п'ятий, шостий, суть не міняється. І тобто ось наше перше положення мінус шістдесят відсотків, але це тисяча сто дев'яносто три мілісекунди.
тисяча сто дев'яносто три потрапляє в діапазон від тисячі ста до тисячі двохсот. І так само ми дивимось, друге значення у нас тисяча двісті дев'яносто п'ять, тобто воно від тисячі двохсот до тисячі трьохсот. І так всі-всі-всі подальші діапазони. А потім копіюємо цей текстовий, цей текст із текстового документу, вставляємо сюди, набираємо потім команду save. Все, наш V T X тепер розуміє наш дрон, коли ми перемикаємо саме канали відеопередавача. До речі, одне маленьке, але дуже важливе зауваження в цьому плані. Для того, щоб все це коректно працювало, треба зайти в налаштування зовнішнього модуля, або внутрішнього, у мене зовнішній, і в налаштуваннях Switch Mode виставити Wide, підтримку широку, не гібридну і не якусь там низьку, що там ще є там. А, тут wide і гібрид. Коротше, не гібридну, у кого є гібридна, не ставте. Ставте wide. Тоді перемикання буде коректне. В гібридному режимі там відбувається бозна що, воно абсолютно некоректно працює. Так, тепер я буду на пульті перемикати і робити запис з окулярів, щоб ви бачили, що канали перемикаються. Тобто зараз у нас B один, це крайнє положення мінус шістдесят по шостому каналу. Перемикаємо на наступний B два. Ну, звісно, відео злітає, я буду його тут підкручувати. Так, от, B два на окулярах є. Перемикаємо наступний B три. На окулярах B три є. B чотири є. B п'ять маємо. Шостий є. Сьомий теж є. І восьмий теж маємо. Все працює.